Короче, поки так, роботки нема, ми тут вирішили опять попрацювати. Робота завжди буде. Ось каміння, все позвозили, по всьому двору все пособирали. Трошки воно стовби повикопували. Ось горб тут теж зчесали. Дровішка розгрузили зранку. Оце треба буде вже на прицеп усе все собрати, вивезти. Воно там вже нема кучі кирпича. Ой, ще воно. <laughs> Оту кучку ще треба буде перевезти. Нічого, будемо потихеньку возити. Нас ніхто нікуди не це його не гонить. Так, друзяки, всім привіт. Е, коротше, що? Е, е, попробували ми орати. В принципі, виходить. Я там край доорав, правда, там закатано було, трактор буксував геть сильно. В принципі, виходить хорошо. Я поїхав на кукурузу, попробував на городі. То зараз будемо їхати в поле. В поле може більш продуло. О, будемо пробувати. Ось о. Прикурювач.
Плуга на настрою.
Да. Що, їдемо? О-о-о-о, тако. Що, друзі, ораємо, трішки плани змінилися. Е, то поки вісімсот дев'яносто два ораємо. Е, вісімдесят два зараз. Коротше, трішки проблеми з плугом тим, що ми позичили. По кукурудзі він тупо не йде, геть, просто. Поставили вже догружатель на цей трактор, все одно ні. Вчепили мій синенький плуг, то ним поки ораємо. Тут все одно небагато, тут чотири гектари. І потім треба буде ще машину на всякий случай взяв, мало чого. Потім ще треба буде сою тут. Але ж не знаю, що з цією соєю. Зараз будемо подивимося.
Ну, тут, блін, вона геть м'яка. Я думаю, краще вже заїжджати орать, ну, толку тут ось вона як квасоля. О, короче, хлопці, блін, ораємо. Таке поле криве просто, дивіться, геть, колії одні. Ось о, тут вообще плуг не лізе, тут ось о лізе по самі яйця. Ой, це, конечно, мучення, не оранка. Ось, о, блін, і глибина байдужа, геть. Воно виліз. Заліз. Короче, блін, мучаємося, не оремо.
Как тут быть нормальным, знаешь, я уже не помню.
Так, друзі, а ну підскажіть, проблема. Короче, тупо не лізе плуг на цьому тракторі. Поставили догружатель. Заводський той викинули. Поставили ось оцей. Він тупо не лізе геть. Вообще, не то, що вообще, він просто тільки в принуділовці, блядь. Що може бути? Ми крутили і, блін, геть скручували передок, щоб, ну, щоб хоча б заліз передній. Він ніфіга вообще не лізе просто. Так. Щас, секунду. Все, тут просто, дивіться, він лізе геть. Прекрасно лізе, блін, фокусуйся, о. Прекрасно геть лізе, але ж... А на тому вообще не хоче. Що може бути проблема? Геть, ну, в принуділовку кидаємо, чітко лізе, залізає. Тут, ну, такого ще у нас просто, ну, я не знаю, такого ще не було. Це ось без догружателя сразу же пішов, ну я поставив. Ой, блін. Але звикли вже вдвох орать.
Ой, виходить, виходить, воно просто е, вивертає того плуга. Ми вже й жорстко ставили ці натяжки, щоб плуг вообще не, ну, не по сторонах не їздив. Ну, жорстко поставили, а він все одно, блін, уходить в сторону, вириває, блін. Я не знаю, у нас ще такого не було, і я вже не знаю, що тут думати. Підскажіть, може в когось було таке. Це сьогодні день виїхали орать, бо на завтра знову дощ. Ось о, воно просто царапало. Ой, ми думали поле таке. А тоді рішив другий трактор приїхати. Ось о, блін, лізе по самі не можу. Фу, блін, у мене вже голова болить, я не знаю, що тут думати. Ось воно так виходить. Глибина прилічна, ну, прилічна, ну, двадцять п'ять сантиметрів. Але ж цікаво просто, ну це ось залізає чітко. Це взагалі не лізе. О, блін. Я не знаю, у мене такого ще взагалі не було. Без поняття вообще, просто. А ось, коротше, воно не сильно видно, але трактор їде отак. Це тут в борозді, а тут ось отак. Блядь, з цими, блядь, орачами понаорюють таку херню, а потім годами його рівняють. Це ми перший раз сюди заїхали орать, нас людина попросила. Оце мені нравиться таке. Як хтось понаорює, блядь, а ти потім...
Поле то не криве, то не горбате, а хер знає яке.
Да. Ой, коротше, ораємо.
Так, це не робота, це погибель.
Да, це просто, ну... Так тяжко орать, це просто жесть. Там щось з гідравлікою на тому МТЗ. Хто зна чого плуг підіймає з землі, блядь.
Якби ж один плуг, а так два плуга вже пробували.
Да, ну два, два плуга, і ні один не йде.
Це якщо вчепили без, без догружателя, без нічого. Блін, поліз по самі яйця. А там ніхера. На принуділовки, блін, вилазить.
Вроді би казалось кукурудза, должна гратися вообще.
Да, а тут, блін.
Вже спина колом стоїть.
Фух. Коротше, це не оранка, це просто жахіття. Ось у нас, ми як орали в себе, геть практично, ну, де-не-де кукурузка стирчала, тут ось о, просто,
Сплошняк.
да. Виробництво таке. А Р К Груп, правильно.
Да.
Від сварки і до збору.
Струйка, дроби струйка. Це малярний, малярна
Угу. Непогано.
Газпорта. Бокові ножі. Е, стойка така ж сама вона, долото двостороннє.
Ну, перевернуть.
Робочий орган подібний, да.